Олександр відриває мою машину. Якщо у вас є дуйка, то це дуже легко зробити, але в нас дуйка у кав'ярні, до неї ще треба йти 100 метрів, тому Олександр отак от. Все вручну. Йосик, Йосик. Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти про новорічний декор. Одразу вам скажу, що він не буде занадто шикарним, бо, чесно, впливає на мене війна, впливає те, що в нашому будинку жили росіяни, хоча пройшло після окупації вже 2 роки. В тому році ми взагалі не вивішували гірлянди, а в цьому році мені хочеться хоч трішечки якогось свята, трішечки новорічного настрою. Свято хочеться хоча б трішки в душі.
Привіт, Котя. Ра-та-та. Та трясця. Щось все пішло не за планом. Каністра з чимось. Зимові <clears throat> колеса примерзли. Підкачаємо приспущені колеса, як мінімум одне, і буде ракета.
Продовжуємо готуватися до Нового року. Це буде декор для Петрівець нових, там де наша кав'ярня. Хочу зробити 3 вінки, санки задекорувати. Тут в мене є із дерева ось така основа, ось такий дротик і ножниці. Нарізала березовий гілочок, трішки хвої, це сосна, шипшина. Все вирізала я за лавандовим полем, там у нас є 4 чи 5 сосон наших. Візьму тільки оці менш колючі, оці занадто, що з ними дуже важко працювати. Хотіла вам показати, щоб ви не намагалися ось такі гілки вкласти у ваш вінок, ваше коло, яке б воно у вас не було. Це може бути основа солома, сіно і будь-що. Тому що воно буде просто тирчати в різні сторони. Краще взяти отакі гілки, нарізати, їх стулити докупи і ось таким чином уложити. До речі, недавно я дізналася, що можна з цим дротом робити його отак відрізувати. Все. <laughs> От. Зав'язуємо.
Щільненько. Так, є, беремо далі. Щільно беремо сосну до сосни, розвертаємо, прикладаємо. Ось таким чином він у вас виходить такий мохнатий. Ось так. От, що в мене вийшло? Мені потрібні три штучки. Так, тут поганенько видно, але гарненькі вийшли. Вони будуть висіти на червоній стрічці. Руки всі поколоті. Оце красота. Гарненько. Вже освіжила це місце. Воно у нас ще лежать гірлянди, які треба повісити, а завтра передають сніг. Тут взагалі буде краса. Я не знаю, як ютубери знімають відео. Не те, що мені заскладно дається, я не можу все в один день втулити. Щось не виходить, чогось немає, треба щось докупити, чи вони його все монтують, за тиждень знімають. <laughs> Я йду за гіллям туї. Ось вона в нас тут жива огорожа, я її наріжу. І якщо я сьогодні не справлюся, то завтра навалить сніг. Це вже буде інша картинка. Чи це нормально? І не знаю, якщо напишіть в коментарях, це нормально. В принципі, зараз я знімаю так без снігу, а потім наступний кадр буде снігом. <laughs> Дивно, як на мене, тому що я прийшла з Instagram, там зовсім інша історія. Глянь, така гарна хвоя. Так, різати буду я ось таким садовим сікатором. Це гардена. Точніше, не сікатор, а садові ножнички. Я цими ножничками стрижу лаванду. Ну що, поїхали.
Жень, класне світло на терасі. Та-да! Так. Ось такі красунчики два. Ну, вони не зовсім красунчики зараз. Коли ми їх відвеземо в Петрівці, на фасад поставимо, потім ми їх прихорошимо, поправимо. І гарненькі будуть. То віночки, а то ще частинки туї, щоб ми сюди, я б сказала, додали, щоб вона трішки була така пухнаста, ця форма. Ну, такі смішні. <laughs> А у нас в Димері тут ось така краса. Із Ікеа у нас ось таке деревце. Недавно ми зробили освітлення на даху. На терасі у нас є таке освітлення. Карта України, подарунок від Максименків. Гірлянди. То у нас теплиця будується, вона накрита, до речі. <laughs> Ніхто не здогадається, що всередині. Зі скла буде. Просто закрила, щоб було затишніше. То наш курничок світиться. І там світиться вивіска, і ще ми маємо забрати Wi-Fi підсвічувальну ту вивіску. Гарненько.
Угу.
А, ну давай над дверима. І розправ. А, нормально він висить у тебе. Пойдет. Влад, оце якось пледик розкладете потім його. А чи сюди його скинете. Добре?
Ну, щоб людина лягла і влізла туди.
І вкрилася. Ця ялинка у нас уже давно, років, певно, 4. Я її лобзиком вирізувала із звичайних дошок. Попередньо робила такий ескіз на папері, прикладала і вирізувала, нічого складного. Потім прикручувала шурупами і фарбувала звичайною фарбою для зовнішніх робіт. Вона в нас трішки зламана, тому що росіяни, коли гребли все з гаража, вони просто зламали одну дошку. Іграшки, в принципі, теж вони винесли. Вони гребли все, що бачили в гаражі. В окремому ящику були новорічні іграшки зложені. Вони, коли, певно, так швидко збиралися, просто хапали все, що можна, дещо розтовкли, я деякі іграшки повикидала, вони їх просто побили. Насправді їх дуже-дуже мало. Гірлянди теж забрали, тому ось маємо, що маємо. Я трішки докупила, друзі подарували. Тут у нас є дуб, друг мій подарував. І ось такий теж пахне дуже гарно, такий самий є на сайті, можна подивитися, я лишу в описі. І мені ще дуже сподобались ось такі, це скло із Епіцентра. Гляньте, які вони гарненькі. От поближче вам покажу <laughs> цю дерев'яну, тут бачите, перебіндовано. Ну, що є, то є. Насправді, в нас не так багато вже місця для справжньої величезної ялинки, але поки що я її не дуже хочу ставити. Світлодіоди ми закладали ще з самого початку, як тільки клали балки. Олександр висверлював.
такі ніші під світлодіоди. І виходить дуже романтично. Я ще повісила ось такі сніжинки. А взагалі я кладу соснові гілки на всі балки, і воно, знаєте, так розсіює дуже гарно. Якщо я знайду фото, відео вставлю сюди минулорічні фото. Ну, в принципі, гарненько. Йосік, тобі взагалі прекрасно, я бачу. Ти не хочеш мені допомогти познімати про декор новорічний? О, шмакуйся. Моя звіздуліна. Добре. Ну і ще в нас ось такий тут новорічний куточок. Гноми, звісно, що з Ікеї відомі. Купували теж їх років два, але вони лишилися в мене, росіяни їх не унесли. Оце, здається, з Епіцентра, а я можу помилятися, були знижки, я, здається, менше, ніж 100 гривень їх купувала. Ще в нас такі є гномики, такі гарні подушки мені батьки подарували. На вхідних дверях у мене ось такий вінок. Був ще такий гарний вінок, я вішала із вулиці, я віддала його в кав'ярню. Зараз висить у нас на дверях кав'ярні в Димері. Звісно, що гномів забагато не буває. Це теж з Ікеа, вони тут вдвох, їм тут не скучно. Піднімаємося сходами, то відкривається просто казка. Ой, треба одяг було зняти. Я ще на сходах розкладала бантики, але цього року я їх віддала на вінки в Новій Петрівці в кав'ярню. Тому маємо, що маємо. А пізніше я б хотіла купити таку гірлянду, так, із штучного, тому що насправді, якщо робити гірлянду із свіжої сосни, то це вимагає дуже багато часу. Хоча як буде багато <laughs> часу, то я колись зроблю. Але хочеться таку із штучної таку гарну гірлянду, щоб кожен рік я її вішала, в принципі, без заморочок. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтеся, хто ще цього не зробив. Обов'язково і до нових зустрічей в нових відео.